Волинь. Край багатої історії, добрих серцем людей і чистої поліської природи. сто тридцять річок, двісті двадцять озер, сімсот тисяч гектарів лісів. Все це Волинь, озерний край, який не можна не любити. Люди, котрі живуть тут, шанують найцінніше багатство краю, його мальовничу природу. Яка ж вона, ця таємнича озерна і лісова Волинь? Візитною карткою області є Шацький національний природний парк. Він включений до всесвітньої мережі біосферних заповідників ЮНЕСКО. Найцінніше багатство парку – його озера. Їх тут двадцять чотири. Це одна із найбільших озерних груп Європи. Кожне із озер по-своєму неповторне у своїй первозданній красі.
Але найгарнішою перлиною, безумовно, є красень Світязь. Найглибше в Україні озеро має площу майже три тисячі гектарів. Аби обійти його, треба відкрокувати берегом тридцять кілометрів. Наприкінці шістдесятих минулого століття керівництво Радянського Союзу планувало побудувати тут, на берегах озера, атомну станцію. Але волиняни не допустили наруги над красеним Світязем. Погляд кожного туриста притягує, манить мальовничий острів. Не втрималися від спокуси побувати на ньому і ми. Острів – прекрасне місце для гніздування співочих птахів. Їх тут ніхто не турбує. Ось, співають собі в задоволення. Де ще почуєш такий концерт пташиної симфонії? Світязь – одне з небагатьох в Україні місць, де водиться загадкова риба річковий вугор. Вважається, що він нереститься лише у Саргасовому морі. Але в озері постійно ловлять молодих вугрів. Розкриття таємниці, звідки вона тут береться, могло б стати справжньою біологічною сенсацією. Вода у Світязі настільки чиста, що її можна пити просто з озера, а дно видно і на глибині восьми метрів. За Польщі її, розповідають старожили, навіть возили до Варшави для вмивання особливо гонорових панянок. У зоні суворої заповідності національного парку озеро Перемут. Воно включене до переліку українських водно-болотних територій, що мають міжнародне значення як місце виведення пернатих. Завдяки суворим охоронним заходам на території парку збереглися понад шістдесят видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України. Працівники парку, екологи, лісівники постійно турбуються, аби все рекреаційне, ботанічне і зоологічне багатство парку передати неушкодженим майбутнім поколінням.
На рахунку національного парку чимало добрих справ. Одна із них – повернення до природного стану колись пошкоджених необдуманою меліорацією водно-болотних угідь. Тепер у цих місцях під час осінніх та весняних перельотів зупиняються для відпочинку тисячі перелітних птахів. Якщо Шацький національний парк заснований для збереження унікальних природних комплексів в умовах господарської діяльності і туризму, то перший на Волині природний заповідник Черемський має іншу мету. Заповідник оберігає еталон незайманої поліської природи Черемське болото. На унікальність цих місць дослідники звернули увагу ще у позаминулому столітті. Як і цей дуб, що чотири століття тягне свою крону до сонця. Більшість об'єктів заповідника викликають інтерес як науковців, так і просто допитливих. У заповіднику заборонена будь-яка, крім наукової, діяльність людини і навіть саме її перебування. Для дослідників ці місця – справжній рай, адже у місцевих лісах і болотах зустрічається чи не половина із рідкісних і зникаючих рослин українського Полісся, таких, наприклад, як шейхцерія болотяна, комахоїдні росички, береза низька.